168-ма доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо, і ми продовжуємо серію брифінгів в медіа-центрі «Україна». З нами на зв'язку вже Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю.
Бачимо, що російські загарбники активно обстрілюють Нікополь. Скажіть, будь ласка, що відомо про постраждалих та руйнування?
Ну, взагалі, Дніпропетровщина зараз дійсно дуже сильно потерпає від ворожих обстрілів. Ми обстріли крилатими ракетами, балістичними, працюють вороги зі ствольної артилерії та з реактивних систем залпового вогню. Якщо казати про Нікопольський район, то дійсно він один із тих районів, яким ведуть, скажімо так, як активно обстрілюють наші вороги. І в ніч на 10 серпня був один із найбільших обстрілів саме Нікопольського району. Вдарили по Марганцю, вдарили по Мирівській громаді, дуже багато руйнувань. І головне, цей ворожий обстріл забрав життя 13 людей, а 11 на даний час поранені знаходяться в лікарнях. Тобто постійно Нікополь потерпає від обстрілів, розрушено понад 400 житлових будинків, тобто пошкоджено, 11 вщент зруйновані. Також страдає і інфраструктура, тобто лікарні, школи, дитячі садочки, підприємства.
Скажіть, будь ласка, з якого напрямку обстрілює ворог Нікополь та загалом область?
Ну, напрямок – це Запорізька область, яка знаходиться по ту сторону водосховища.
Енергодар.
На вашу думку, чому Нікополь опинився під прицілом у російських загарбників?
Я ще раз хочу наголосити, що ворог діє дуже підступно. Він обстрілює житлові квартали, обстріли ведуться майже постійно вночі, тобто кожного дня накривають міста Нікопольського району з реактивних систем залпового вогню та з ракетних обстрілів. Чому саме Нікополь, чому саме Марганець, чому саме ми не можемо, скажімо так, казати, ніякої там військової інфраструктури в цих містах немає. І судя по тим руйнуванням, які завдаються, і по тим жертвам, це ведеться спрямована атака на мирне населення.
За даними розвідки, росіяни розробили квест-гру, яку поширюють серед дітей, з фактом того, щоб діти надсилали і фотографували об'єкти. Що вам відомо про це?
Ну, скажімо так, я це чув в засобах масової інформації, але на даний час про такі випадки стосовно Дніпропетровщини мені невідомо.
Саме відомо те, що це якраз на території Нікополя відбувається. Якщо ви нічого не чули, скажіть, можливо, як батькам реагувати у випадку того, якщо все-таки виявлять такі сповіщення у смартфонах своїх дітей?
Я хочу наголосити, що батьки повинні дивитися, чим, ну, скажімо так, що знаходиться в смартфонах їх дітей. Є безліч програм, які можуть обмежувати доступ саме дітей до певних видів програмного забезпечення, а також повинна повідомляти відповідні служби.
Якою є безпекова ситуація в області? Зокрема, чи планують обов'язкову евакуацію мешканців, зокрема в місті Нікополь?
Хочеться сказати так, що на даний час нога ворога не ступала на землю Дніпропетровщини. Тобто ситуація, вона по тим районам, де проводяться ракетні і артилерійські обстріли, вона важка, але на даний час вона контрольована. Працюють всі екстрені служби, тобто правоохоронні органи, служба з надзвичайних ситуацій. Все робиться для того, щоб мешканці почували себе впевнено. Громади допомагають тим людям, які залишилися тимчасово без житла, відселяють до гуртожитків, переїжджають в інші громади і надають допомогу як громади засобами, ну, будівельними матеріалами, також допомагають міжнародні фонди.
Як змінилась ситуація в області за останні дні, зокрема, зважаючи на обстріли зі сторони ворога, який настрій у мешканців області?
Ну, мешканців області настрій нормальний. Я не можу сказати, що якісь панічні наслідки є або таке інше. Тобто всі розуміють, що відбувається, що на даний час триває війна і ворог б'є по житлових кварталах, б'є по інфраструктурі. Мешканці все це розуміють і ставляться з розумінням. Тобто є певний отток місцевого населення з тих районів, де постійно йдуть обстріли, але ніякої паніки, жодних таких настроїв немає.
Дякую, пане Володимире. З нами на зв'язку був Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Залишайтеся з нами, адже о 13-й годині відбудеться спеціальна подія – дискусія про виклики української економіки під час війни.